Дякую. Шановні українці, шановні колеги народні депутати! Сьогодні кожній думаючій людині в країні зрозуміло, що урядові економічні реформи потерпіли фіаско. Це фрагментарний набір антисоціальних та антипідприємницьких експериментів, який зробив українців біднішими, який не поліпшив умови ведення бізнесу в Україні і який не ліквідував ті величезні системні дисбаланси, які склалися в українській економіці. Головні системні, я наголошую, системні економічні виклики для України сьогодні – це низький рівень доходів громадян і високе безробіття, це дефіцит інвестицій, це падіння виробництва та експорту вітчизняної продукції, це фінансова та енергетична залежність країни, це величезна тіньова економіка та соціальна несправедливість, і це наскрізна корумпованість органів державної влади. Ми даємо абсолютно чіткі діагнози і рецепти, але вони сьогодні і так зрозумілі суспільству. І сьогодні ми потребуємо не просто таких діагнозів, а ми потребуємо шляхів виправлення ситуації. Саме тому Радикальна партія запропонувала комплексний антикризовий план економічного розвитку, який складається з 5 блоків. Ми звернулися з цим відкритим депутатським зверненням до Президента, Прем'єр-міністра і спікера парламенту з пропозицією покласти цей антикризовий план в основу нової коаліційної угоди для формування нової коаліції і нового уряду, який виконає той запит суспільства, який громадяни дали, коли делегували нас з вами в цей зал парламенту. Я дуже коротко пройду по ключових складових цього плану. Перший блок – це радикальні інституційні реформи та подолання корупції. Він включає в себе повну заміну суддівського корпусу та прокуратури, повну, а не імітаційну переатестацію, перезавантаження системи державного управління на основі нового закону з переглядом функцій, повноважень для того, щоб державне управління діяло в інтересах країни. Це встановлення персональної майнової відповідальності чиновника за ті рішення, які він приймає по відношенню до громадянина, по відношенню до підприємця. І це запровадження інституту громадського обвинувачення в кримінальному провадженні для того, щоб кожна людина в Україні мала можливість бути антикорупційним прокурором. Оце буде справжня боротьба з корупцією. Другий блок надзвичайно важливий – фінансова стабілізація. Це перш за все нова реструктуризація державного боргу України, яка призведе до реального зменшення боргового навантаження на економіку і на скорочення видатків на обслуговування боргу в державному бюджеті. Бо та реструктуризація, яка проведена, вона не дала бажаного результату. І сьогодні Україна заслуговує на справжню підтримку міжнародного світового співтовариства.
І тому і Кабінет Міністрів, і Президент мають можливість і повинні ставити це питання руба про списання великої частини державних боргів України. Це дасть можливість для розвитку економіки. Друга складова фінансової стабілізації – це лібералізація податкової системи. Це те, що, на жаль, ми з вами не змогли провести минулого року у вигляді нашого парламентського законопроекту 3357. Нам потрібно сьогодні по податковому навантаженню виходити не просто на рівень Європи, а щоб воно було менше, тоді ми будемо конкурентні. Третє – це контроль економічного кордону країни. Це подолання митниці, подолання контрабанди на митниці через запровадження, в тому числі спільних митних постів, обміну інформацією. Там величезні кошти, там десятки мільярдів втрачаються на митниці. Третій блок економічних реформ – це здобуття енергетичної незалежності. Він включає ліквідацію НАК «Нафтогаза» та запровадження прозорого законного ціноутворення на ринку природного газу. Це відповідає третьому енергопакету ЄС, це відповідає потребам українських громадян, бо це дозволить реально знизити тарифи на природний газ. Друга складова цього блоку – реалізація державної програми збільшення видобутку природного газу в Україні. Для того потрібні конкретні механізми захисту інвесторів, зменшення ренти і встановлення інвестиційних стимулів для тих, хто видобуває з нових цих корисних копалин. Це реалізація державної програми масштабної енергомодернізації, стимулювання альтернативної енергетики. Це дасть Україні енергетичну незалежність, це позбавить нас можливості і необхідності купувати за кордоном втридорога енергоресурси і кожного року шукати, в якій країні це робити. Маємо своє видобувати. Четверте ключове – новий економічний курс. Це створення системи державних інститутів, механізмів розвитку економіки, експортно-кредитне агентство, Державний банк розвитку, індустріальні парки, державне приватне партнерство, агентство підтримки малого бізнесу. Всі ті інструменти, за допомогою яких Польща, Словаччина, Туреччина, Малайзія, Китай виходили з бідності і побудували потужні економіки. Вони мають використовуватися для потужного розігріву економіки, для стимулювання інвестиційного попиту, експорту і споживчого попиту для зростання ВВП. І нарешті це акумуляція міжнародних фінансових ресурсів з-за кордону для реалізації українського плану Маршаллу, щоб надати іншу швидкість, іншу якість цим економічним реформам. І п'ятий блок надзвичайно важливий – це соціальний блок, адже без соціальної орієнтації будь-які реформи в країні втрачають сенс. Кінцевий підсумок будь-яких реформ – це рівень життя громадян і це ті відчуття, з якими вони дивляться в майбутнє. Ця економічна програма, вона дозволить якісно змінити ситуацію. Тому ми закликаємо всіх колег в парламенті,
10 секунд.
Ми закликаємо всі проукраїнські політичні сили єднатися навколо такої програми розвитку економіки, бо для того нас сюди з вами народ України делегував, щоб ми...
Дякую.